Відбувається е, е, реформування в рамках системи нової української школи. На підтримку рішення трудового колективу, саме звертаю увагу, це було рішення трудового колективу, е, та за положенням Міністерства освіти від двадцять першого червня двадцять четвертого року Черкаською обласною радою було прийнято рішення двадцять чотири тридцять два дріб вісім. Е, І цим рішенням змінено тип та іменування комунального навчального закладу. Тобто він став е, замість Черкаської санаторної школи перейменовано і трансформовано в Черкаський академічний ліцей «Перспектива» Черкаської обласної ради. Тобто він став закладом нового типу. Відповідно до пункту два означеного рішення, ще раз звертаю увагу, це рішення обласної ради, до першого липня більше року в закладі діяв перехідний період. Тобто, коли в закладі могли паралельно функціонувати і ліцейні класи, і санаторні класи. Після завершення означеного періоду заклад зобов'язаний, а, працювати, е, винятково як ліцей, відповідно так, як визначає постанова Кабінету міністрів, е, від одинадцятого десятого двадцять першого десять шістдесят два.